Уночі дрони атакували шість областей Росії. Вибухи чули в Орловській, Ростовській, Смоленській, Брянській, Курській областях та в Краснодарському краї. Отож, Орловська область частково знеструмлена внаслідок атаки дронів на об'єкти енергетики. За словами губернатора області Андрія Кличкова, на території Глазунівського та Свердловського районів внаслідок збиття дронів пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. У Смоленській області БПЛА летіли на об'єкт також енергетичної інфраструктури. Безпілотники атакували і Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. За словами місцевих, було три вибухи в районі третьої ночі. Чи є пошкодження на нафтопереробному заводі, наразі невідомо. Росіяни ж стверджують, що БПЛА збили або посадили на підльоті. Загалом Минобороны РФ відзвітувало, що збили над Росією 12 дронів.
Ой-ой-ой. Ох, его.
Не долетел.
Зазначу, до атак безпілотників Афіпському НПЗ не звикати. 9 лютого цього року дрони вже долітали туди. Гучно було на заводі і в травні та жовтні 2023-го. В результаті було пошкоджене дороговартісне обладнання. Пропагандисти пишуть, що це підприємство і є одним з найбільших нафтопереробних заводів на півдні Росії. А ще там виготовляли мільйони тонн авіаційного палива для російських літаків.